Всім привіт! З вами знову KOLYASIX. Записую для вас нове відео. І в цьому відео ми з Дашою їдемо працювати на доставці їжі на DoorDash. Ну, прикол в тому, що їдемо ми перший раз, тобто ми до цього ніколи не працювали. Я навіть не знаю, як це все влаштовано. Тобто не те, що ми вже день-два поробили, ми взагалі ні разу не виїжджали. Я навіть не знаю як, що нажимати, куди їхати, як воно все влаштовано, взагалі нічого не знаю. Тому я думаю, вам це буде цікаво, так як і мені зараз, тобто наблюдати в, скажімо так, онлайн режимі, як це все буде відбуватись, що в нас вийде заробити.
Mad one, from another dimension. Mad one, from another dimension. Mad one, from another dimension. Mad one, from another dimension.
Ми зараз будемо виїжджати, а ви наблюдайте, як у нас буде получатись, і не забувайте лайкати, коментувати і підписатись обов'язково. Виходимо ми до своєї робочої лошадки, яка зараз буде заробляти нам грошики. Так, ось ми вибрали нашу локацію. Даша, машинка.
Коля.
Нажимаємо Navigate. Що вам тут видно? 11,9 миль. Нам їхати. Все, поїхали. Давайте одразу, щоб нам потім було зрозуміліше, скільки ми працювали. Зараз 9:40 ранку. Тобто, ну, приблизно з цього часу будемо рахувати. Ну, ми виїхали, значить все, це вже рахується робочий час. 9:40. Короче, не знаю, що за хрень, але ми тільки що їхали і нам просто вибило. Чого, не знаю, зараз будемо розбиратися. Не знаю, що тільки що сталося, можливо, тому що ми запізнились, я просто, ну, не розбираюся. Но ми вибрали другу адресу.
До якої їхати 40 хвилин.
Да. Так ми приїхали на район, щось нам тут показує, а що я не розумію.
Давай зробимо скріншот і перекладемо.
Зараз будемо перекладати.
Або можна сфоткати.
Тут пише, що типу, в середньому тут доставщики 2-9 хвилин чекають на доставку. Ми нажимаємо Go Eat.
На замовлення чекають.
Да. Тепер, по ідеї, нам зараз мають випадати замовлення. Чекаємо в прямому ефірі. Їдемо ми, коротше, поближче до цього огоньочка. Хоч зовсім не розбираю, що це означає, що це за огоньочок.
Ти скажеш, де?
Нащо нам туди їхати, але ми туди їдемо. Вертаємося ми назад, бо щось ми не туди поїхали.
32 секунди на, щоб його.
Так, у нас випав перший заказ.
Що робити?
Accept. Нажимаю accept.
Перший заказ, ми вже, блядь, замахались чекати, блядь. 2 часа чекали заказ.
Хоч перший, це вже добре.
11:20 перший заказ, ми їдемо.
Чекай, бо якийсь чувак є.
Що це за заклад, не знаю. Що це Макдональдс, Макдональдс, 2 хвилинки їхати.
Макдональдс, мені здається. Я собі так думаю.
Буду зараз забирати перше замовлення, навіть не знаю, як це робиться, але думаю, все буде нормально.
Ой. В який райончик ми попали?
Citrus Kitchen, блядь.
Що?
Citrus Kitchen. Citrus Kitchen. Да, все от воно, блядь.
Ой, це капець. Да?
Сказали Макдональдс, ти наїбала мене.
Так ні, я ж сказала, що я не знаю. Макдональдс, Макдональдс, Макдональдс.
Все, нажимати Exit, да?
Не знаю.
Воно тримає, бо я в очках ніколи не бачу.
Що?
Коротше, ми зайшли в якусь китайську кухню і чекаємо наше замовлення. Чекаємо, коли його виведуть. Ну.
Що? Що no?
Come here, come here, сказала. А ні, не знаю.
А що у нас?
Може, типа, чекати? Хуй я знаю, що вона сказала.
Єва С. Якийсь вводить номера.
5, 3, 4, 5. Yes? Все. Oh, thank you.
Thank you.
То ми забрали. Перше замовлення. Бля, воно так охуєнно пахне, я походу зараз сам його схаваю. Все, ми забрали замовлення перше, їдемо тепер до клієнта. От, нажимаю напрямки. 11 хвилин їхати. Опа.
Як ти думаєш?
Все, погнали.
Irrelevant whack MCs when you go against the heaven sent you lose. Who chooses the fate of the defeated? The state I lack repeat what I just said would be conceited. And indeed it is a trait that I possess but seldom show it. My world be open mic and it's a
Так, все, ми прибуваємо до місця призначення. За 1000 футів наше місце призначення вже буде.
Ніби навігатор. Я кажу ще раз.
Замовлення. А ну чекай, це точно 1019, да?
Тож ти дивись.
1015. Є, перших 4,75 доларів в казну. Пам!
5. Ой, бляха, по носі дала.
Ні, давай так.
Як?
Тако, зніми мою руку. Зніми ширик, ширик. Маєш? Перших 4,75 в казну. Що?
Ой.
Не пройшло і 5 хвилин, друге замовлення, друге замовлення. Наскільки?
11 доларів.
На 11 баксів! Так, приїхали ми в заклад Nix Gyros. Exit. Так. Да.
Йдемо заробляти 11 баксів!
Це так класно. Мені тут до вподоби.
Hi. Як сказати по інглішу соус гіро? Thank you, have a good day.
Кажи.
Забрали друге замовлення. Перевірили, чи є соус. І пашемо. Ну все, їдемо відвозити друге замовлення, але ви собі уявіть, нам їхати 14 миль, 27 хвилин. І поки ми тут їдемо, чисто від душі, не забудьте лайк, комент і підписатись.
Life's a bitch. I'm here to dim your lights like an eclipse. Let me flip. I wet your body frame like a G-clip. Fits I have. Mixed with wrath, I'm unstoppable like epidemics. So if the gimmick is disposed of, it's no love. I throw a bolo to his head like a gold glove. Now green.
Йду відносити друге замовлення. Пожелайте мені удачі. Ой, бля, тут.
Побажайте. Що тебе там вкрали?
Опа. 11 баксів в казну. Пау! Поїхали далі. До речі, зараз в такому райончику відлюдному. Подивіться.
А там, з блишем там.
Тут взагалі якісь нікого нема.
Ой, чувак, вибач.
Все таке якесь підуставше.
А, це взагалі на червоне поїхав. Хіба можна так було?
Цей на червоний поїхав.
Взагалі сам.
Так, взяли ще одне замовлення на 4 долари. І десь в заклад вже цей близенько. Під'їжджаємо вже. На зв'язку. Йдемо шукати якийсь гулівер, бля. Короче, кудись нас навігатор не туди повів. І ми, коротше, приїхали в якийсь банк, а не туди треба. Що за бред? Коротше, не йшли ми цей заклад, хуй знає, десь там недалеко.
Ой. Виходить?
Що?
Тебе виходить? Супер.
До речі, прикольний заклад. Чистенько, гарненько. B.
5E.
E. Yes?
Thank you so much. Have a good day.
Have a good day.
Ooh, sorry.
Це челендж на мільйон. Спочатку. Thank you, thank you. Ситуація на мільйон. Спочатку пішли, взяли одне замовлення, шукали дорогу до другого замовлення, оказалось, воно тут поруч просто. Це капець. Ну, забираю.
Thank you.
Have a good day.
Коротше, я не знаю, що це таке. Ми забрали, виходить, одразу два замовлення. Одне, куди вести, нам показує, а друге, куди вести, я взагалі не знаю.
Чекай, це тут поворот? Чи там?
Воно тупо стоїть. Що це за замовлення, що з ним робити?
Блін, де цей поворот? Це ось.
But your flows up. See, I've been living in the darkness for some time. With metaphors, creative flows, and punchlines to move my
Плюс 6 баксів. Дзинь. Так, взяли ще одне замовлення. Воно знаходилось прямо біля місця, де ми запаркувались. Стоп, нам потрібен Ділінджер Іллінойс.
А вот Ділінджер. Hamburgers, ice cream and gyros. Okay, no problem. Атмосферненько.
Да, заклад дуже прикольний. Thank you so much. Have a good day. Ну все, четверте чи п'яте замовлення відвозимо до замовника.
on the trip as I flip the diction with this
Приїхали, йду відносити замовлення.
that you get took when you battle me, man. What is the plan for you? Simply less intelligent.
6 баксів. Бдзинь і плюс зразу нове замовлення. Йдемо в Tropic Island.
Дякую. Вау, як тут так класно. Забрали замовлення. Газетка. Буду читати, не пропадати ж добру. Справжня американська газета. Коротше, да, таке.
Знайшли адресу, завезли 3,75. Бдзинь. Взяли ще одне замовлення. Але давайте вам вже їх не буду показувати, бо смисл, ну, дивитись на одне і те ж саме. Вже в кінці, як вже закінчимо працювати, підіб'ємо результат, та й тоді вже, в принципі, поговоримо, що і як воно, і що в нас вийшло.
Де заказ?
Сказали мені Dasher no, походу відмовилась від замовлення. Так, ну все, закінчили ми наш перший день на DoorDash і хочу з вами підбити результат. Зразу кажу, результат взагалі печальний, зовсім не так, як ми собі думали. Але в виправдання своє скажу, що в нас дуже поганий аккаунт, плюс це був перший день, і тому в нас так погано вийшло. Ну, перейдемо до результатів. Сьогодні в нас було 11 замовлень, за які ми заробили 54 долари. Ну, це взагалі дуже мало, але це перший раз ми дуже сильно тупили, не туди їхали, не там ставали. Так, невеличке включення. На наступний день ми з Дашею також виїжджали, ми заробили вже 100 доларів, а ще на наступний день 150. Далі, скільки ми сьогодні проїхали? Проїхали ми, виходить, з Дашею 106 миль, якщо в кілометрах це 170 кілометрів, і на бензин у нас пішло на нашій машині, при тому, що в нас великий розхід, ну, приблизно десь 13-15 доларів. Ну, коротше, чистими ми сьогодні заробили 40 доларів. Ну, це, звісно, мало, але нічого. Ми завтра знову виїжджаємо. Думаю, коли ми прокачаємо свій аккаунт, у нас вже буде набагато кращий результат. Буду вам дуже вдячний за лайки, підписки, коментарі. Все, всіх люблю, цілую, до нових зустрічей. Підписуйтесь.